Гурт Козак Систем!
Всі ручки, ручки, ручки догори! Ха, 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 ха! Всі, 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 всі!
Добрий вечір, Бровари!
Не було і от такий поворот, з'являєшся як наречена, два дула у рот, на шию штрих-код і пару магічних перстенів. Володар сердець і в хімії спец, статистик теорії статі. Я знаю кінець, знайдеться телець із тілом стрімкого Бугатті. Я знаю фінал, перони вокзал і сад нерозходжених стежок, і віденський бал, і пристрасті шал в розумних етичних межах. Вгадаю одне, ніщо не мене, ми будем щасливі й багаті, засліплені днем зі старту рванем, здираючи шкіру з Бугатті. Я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я, я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я. Стираючи риси, збираючи рись та інші коштовні зерна. Я знаю тут в лісі один кипарис і сотню новонавернених. Я бачив, як тіло лежить на столі у розчині солі літію. Я чув, як гаркавить графіт з-під землі свій спів ритуал довголітній. Я вірив, що небо розкручує вал, заводячи музику муз. Я кожну комаху вбивав на повал, на шістку кидаючи туз. Лінію смерті схему метра я креслив на осліп вночі і тупо проспав святого Петра, коли той розносив ключі. Я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я, я не знаходжу себе, не знаходжу себе, я, я відчуваю одне, я кохаю тебе, я. Та плющено сонце вікнівте носа, і траса пуста аж до кресів.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І ось ідем у бою життєвому, міцні тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Веде нас бій, борці полегли, слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, міцна й одна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, міцна й одна, від Сяну по Кавказ. Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України.
Шановні пані та панове, слово має Петро Порошенко.
Кажуть, щоб ми гімн виконували в кінці. А я думаю, що кожна добра зустріч і кожна добра справа має починатися з українського гімну. Ще не вмерла.
Слава Броварам і слава Україні! Слухайте, які ви всі красиві. Які ви всі гарні. Я від щирого серця хочу подякувати Броварам за гостинність. Подякувати за ту єдність і ту підтримку, яку я відчував і відчуваю всі останні п'ять років. Ми дуже добре навчені помилками минулого. Ми дуже добре розраховуємо, на що чекав ворог, коли п'ять років тому вдерся в Україну. Він розраховував на наш розбрат. Він розраховував на внутрішні конфлікти. Він розраховував на те, щоб розшматувати Україну, створивши на лівобережжі чи то Новоросію, чи то Недоросію, а на меті мав на увазі знищити нашу державу. Але наша з вами єдність, наша з вами відповідальність, наша з вами рішучість і наша з вами віра в перемогу зберегла державу. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому левова частина з вас стали волонтерами. Це означає не тільки йти на фронт, або не тільки продати квартиру і все перерахувати солдатам. Навіть перерахунок мобільним телефоном, навіть віднесення речей в пункт допомоги, навіть підтримка волонтерських організацій. вісімдесят відсотків українців були об'єднані навколо того, що треба врятувати державу.
Ми багато що зробили за ці п'ять років. Головне, створили армію. І це те, чого ніхто від нас не чекав, бо двадцять три роки до нас армія нищівно руйнувалася. А свою президентську діяльність, навіть до обрання виборів президента, про це ніхто не знає. Я це вперше скажу тут, сьогодні в Броварах. Я почав з того, що почав ремонтувати і будувати будинок, будинки в Броварах для системи воїнів П В О. Хто знає, може це підтвердити. За рахунок власних коштів, бо інших не було. І ми мали захистити Київ від повітряного удару. І тільки зараз ми можемо сказати, що тоді системи протиповітряної оборони взагалі не існувало. Київ був голий і відкритий, а центр був розташований в Броварах. І ми забезпечили житлом військовослужбовців, забезпечили оптоволокном, відновили ресурс ракет. І звучало, а при чому тут приватна особа? Ні. Тому що нам, українцям, є справа до нашої держави. І так, як я, діяли вісімдесят відсотків українців. І на сьогоднішній день ми маємо вже потужну армію, яка сьогодні є одною з найсильніших на континенті, яка здатна захистити Україну. І сьогодні її чисельність двісті п'ятдесят тисяч, але під час запровадження воєнного стану ми перевірили, що за тиждень ще сто п'ятдесят тисяч одразу ж стануть під ружьо. І не буде більше дезертирів, і не буде більше аватарів. А резерв першої черги, еліта України готова захистити державу. Армія нагодована, причому по спеціальній системі харчування. І коли я, як кожен місяць, відвідую частину, в тому числі і напередку, мені приємно чути, особливо з тих, хто щойно прийшов з гражданки, казати: слухайте, пане президент, так тут годують вже в армії краще, ніж вдома. Дякую вам. Нова система харчування. І велике спасибі воїнам. І те, що воїни з першого січня отримують на передовій.